Усім привіт, це dou ревізор. І сьогодні ми завітали в офіс української performance-маркетинг компанії expla, яка з 2015 року розвиває ті бізнеси партнерів з усього світу. Офіс компанії знаходиться тут у Києві та вміщує 100 плюс фахівців. А також є ще інший другий офіс, який знаходиться в Варшаві і який відкрили з початком повномасштабного вторгнення. Ходімо подивимося, як живеться спеціалістам компанії. Офіс компанії expla розташований на 15-му поверсі сучасного бізнес-центру. Завдяки висоті та розташуванню офісу співробітники можуть насолоджуватись краєвидами історичних районів міста, зелених парків і урбаністичних пейзажів, що додає особливої атмосфери робочому процесу. Доступ до бізнес-центру регламентується строгими заходами безпеки. Вхід здійснюється виключно за перепустками. Це не лише гарантує захист персоналу та конфіденційної інформації, але й створює додатковий комфорт для співробітників, знаючи, що робоче середовище є безпечним та контрольованим. Компанія expla завершила свій переїзд у травні 2024 року, тому все виглядає доволі новеньким та свіжим. Площа офісу становить 1000 квадратних метрів, а зручне зонування дозволяє співробітникам комфортно працювати. Важливою частиною корпоративної культури є безкоштовне харчування, яке включає як і обіди, так і сніданки. Співробітники мають змогу вибрати з двох постачальників відповідно до своїх особистих смаків або дієтичних вподобань. Окрім основного харчування, в офісі завжди доступні безлімітні снеки, різноманіття напоїв від соків та газованої води до більш ексклюзивних варіантів, таких як українське крафтове пиво та вино. Для підтримки здорового способу життя офіс також забезпечує регулярне постачання свіжих фруктів та овочів, що створює баланс між смачним і корисним харчуванням. Як на мене, чудовою позицією компанії для підтримки локальних бізнесів є те, що всі товари в офісі українських виробників, починаючи від меблів, закінчуючи товарами особистої гігієни в вбиральнях. Це pet-friendly офіс. Майже щодня тут можна зустріти котиків або песиків, які створюють теплу і дружню атмосферу. Крім того, в офісі є постійний мешканець черепаха на ім'я Петро. Співробітники часто приходять сюди, аби подивитися, як Петро живе своє краще життя.
Чесно кажучи, я хожу в офіс майже кожного дня, бо я особливо люблю саме атмосферу в нашій компанії. Ми такі всі дуже friendly. Цей vibe мене просто він драйвить, в принципі, ходити в офіс і працювати. Якщо казати з приводу умов, В цілому у нас дуже комфортно. Наші дівчата з People Operation роблять все так, щоб ми не відволікались на якісь побутові штуки. Наприклад, там у нас є обіди, в нас є кава, в нас є якісь фрукти. Це, як буду казати саме для мене, це дуже полегшує твоє життя, і тобі не потрібно про це думати, бо в тебе все є в офісі. Що покращити? Ну, чесно кажучи, на мене зараз все окей, якщо якісь є фідбеки. Ми переїжджали в новий офіс, і, звісно, були якісь такі мінімальні штуки, до яких ти звик, і потрібно було покращити. Ми передаємо це дівчаткам. Я хотіла дуже дзеркало в весь зріст, тому що не можна було десь взагалі на себе подивитися. Дівчатка це зробили. Ми всім офісом задоволені робимо селфі.
В офісі expla створено кілька зон у форматі відокремленого опенспейсу. Кожен співробітник має своє індивідуальне робоче місце, що забезпечує приватність і можливість налаштувати своє середовище відповідно до власних потреб.
Для проведення зустрічей та обговорень в офісі створено дві великі переговорні кімнати, які названі в честь карпатських двохтисячників – Хом'як та Піп Іван. Крім того, тут є 12 менших переговорок.
Офіс також обладнаний затишними спільними зонами з диванчиками, де співробітники можуть не тільки відпочити, але навіть поспати під час перерви.
Робоче місце доволі зручне. Всі працівники компанії expla отримують MacBook або іншу периферійну техніку за потреби.
Пальми, фікуси, кактуси та трави, що розташовані на столах і підвіконнях, додають простору особливого затишку, створюють заспокійливу атмосферу, що допомагає знижувати рівень стресу і підвищувати загальне самопочуття співробітників.
В офісі є спеціально облаштована кімната для настільного тенісу, яка активно використовується співробітниками.
Це не лише чудовий спосіб розслабитися, відволіктися від роботи, але й можливість для співробітників змагатися в неформальних турнірах. Окрім настільного тенісу, є і спортивний зал, обладнаний всім необхідним для тренувань – кардіотренажерами, силовими тренажерами, гантелями та іншими спортивними аксесуарами.
В компанії expla одна з основних цінностей – це не лише ефективна робота, але й якісне проведення часу разом. Формула Play Smart, Party Smarter є невід'ємною частиною корпоративної культури компанії,
яка підкреслює важливість балансування між високою продуктивністю та активним відпочинком. Співробітники вірять, що для досягнення максимальних результатів на роботі важливо також мати можливість заряджатися позитивними емоціями в неформальних обставинах.
Саме тому під час вибору нового офісу одним з ключових факторів було наявність місця для проведення подій. Спейс вміщує до 150 осіб.
Івенти в expla різноманітні за своєю тематикою та цілями. Однією з частин корпоративної культури є навчальні заходи, під час яких співробітники можуть підвищити свою кваліфікацію, обмінюватись досвідом та вивчати нові інструменти або підходи в своїй роботі. Крім того, компанія активно займається організацією благодійних заходів, що спрямовані на підтримку соціальних ініціатив і допомогу тим, хто цього потребує.
Взагалі, ми дуже любимо офіс, ходимо сюди дуже часто. Подобається організація місця, що дуже багато локацій, особливо коли у нас вечірки після роботи, то ми розділяємось на багато різних групок, і ти ходиш, всюди щось новеньке можеш знайти. Що варто покращити в умовах життя в Києві, При відключеннях світла у нас не сильно, у нас не працює витяжка, і хотілося б, звісно, це покращити. Подивимось, що буде взимку. Дуже сподіваємось, що ми тут не замерзнемо. Але я думаю, що ми щось придумаємо, типу, для нашого комфортного життя і роботи.
Благодійність та соціальна складова є невід'ємними частинами будь-якої компанії, яка продовжує працювати тут в Україні. Expla не є виключенням. Біля мене знаходяться подяки та трофейні лоти з різних аукціонів, а найбільше Expla пишається співпрацею з реактивною поштою.
Завдяки чому вдалося відремонтувати військову техніку вартістю у 15 мільйонів доларів, а бюджет проекту склав 120 тисяч доларів.
На мінус першому поверсі є спеціально облаштована парковка укриття, яка слугує не тільки безпечним та комфортним місцем в разі екстрених ситуацій, а також є повноцінним робочим місцем.
Тут є кавомашина, настільний теніс та футбол, робочі місця, а також зручні дивани. Бізнес-центр офісу expla оснащений генератором, що гарантує безперебійну роботу під час відключень електроенергії. Крім того, будівлі передбачено душові кабіни з усім необхідним приладдям, що дозволяє працівникам підтримувати комфорт навіть під час тривалих блекаутів.
У Welcome Box expla входить листівочка, екоторба, кльова чашка, дві дрібкави, м'ячик антистрес та ручка з блокнотом. Детальніше про соцпакет, розташування офісу, різновиди мерчу ми розповіли в статті на DOU.UA. А що важливо в офісному житті для вас? Пишіть в коментарях, чекатимемо на ваші відповіді.
В офісі мені дуже подобається розмір нашого робочого простору, що дозволяє працювати ефективно і продуктивно, і працювати на хороший перформанс. А також дуже подобається зона нашого відпочинку, яка дозволяє також перепочити протягом робочого дня. Плюс також у нас є тенісна кімната. Ми любимо з друзями, з колегами часто грати в обідню перерву. Також дуже подобається, що в нашому офісі є можливість безперебійної роботи, і якщо вимикають світло, ми можемо продовжити працювати. Також мені дуже подобається в офісі, у мене є собачка, і в нас pet-friendly офіс, що можна провести собачку і провести тут з нею весь день, типу, то це дуже крута особливість, мені це дуже імпонує. Дуже подобається розташування офісу, що ми зараз знаходимося в центрі, можна легко добратися, типу, приїхати на метро, це, в принципі, неподалік, або на своїй автівці, також припаркувати автівку тут. Я задоволений робочим простором, де я знаходжуся, тому я кайфую тут, мені цього достатньо.
Традиційно ми провели анонімне опитування серед команди київського офісу expla і попросили спеціалістів за п'ятибальною шкалою оцінити певні критерії. І ось що в нас вийшло. Найвищі оцінки здобули розмір особистого робочого простору та робоча техніка, а найнижчу оцінку отримала парковка.
Це був dou ревізор в київському офісі expla. Вирішувати, гарний це офіс чи ні, будете тільки ви. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео. А ми поїхали далі.